Мої хороші, хочу вам показати, яке в нас небо. Ось бачите. Привіт, мої хороші. Ну що, ви бачили, яке у Римі небо? Сіре таке, знаєте, навіть сонечка нема. І я не можу зрозуміти, чого така аномальна спека прийшла. Вже 3 дні ось таке небо, і Рим, він нібито, знаєте, під таким сірим-сірим ковпаком. І от така задуха, і нема чим дихати. І ось 3 дні вже почалось все з 35 градусів, тобто о 9 вже було 35, і отак от цілий день тримається температура, дуже така висока. Але сонця нема. Дуже так похмуро, нема дощів і нема сонця. І така висока температура. І 35 тримається до самої ночі, а вночі десь 28, отак 30, зовсім нічого не охолоджується. А на наступний день вже було 36 градусів. Мої хороші, сьогодні 40. Сьогодні 40 градусів жари. Я вам все закрила, <laughs> вікна, увімкнула кондиціонер, тому що я думала, що я, десь, знаєте, почну його вмикати десь наприкінці липня і серпень. Ні, вже от вмикаю. Причому, якщо так, він охолоджує непогано. Тобто за 20 хвилин оця мансарда, вона більш-менш така прохолодна. Але як тільки ти його вимикаєш, кондиціонер, все, через 10 хвилин ніби ти нічого і не охолоджував, розумієте? Тому ось так, така задуха, така парня, неможливо нафарбуватись, неможливо як-то гарно вдягнутись. От ходиш, я <laughs> 2 дні я чекала <laughs> кур'єра. І оскільки в Італії, знаєте, треба кур'єра чекати, от просто, ну як вам сказати, от якщо ти хоч на хвилиночку кудись вийдеш, все, і прийде кур'єр з пакунком, он там пакунок, зараз будемо його відкривати. Все, ти свій пакунок ти можеш більше не знайти по Італії. Тому от я 2 дні його чекала. Я собі накупила заздалегідь, підготувалася, води купила, купила собі їжі, щоб 2 дні не виходити з дому, його чекати. Потім вони іноді пишуть, іноді не пишуть, коли вони прийдуть, ці кур'єри. От, і ну, я це до чого кажу, а до того, що я його чекала, дуже гарно. Я собі не дозволяю отак от вийти до людей, знаєте, ну, як попало.
Але потім так махнула рукою, змила ту всю косметику, тому що ну просто неможливо, в тебе просто піт лється градом з тебе. І вдягла домашній халатик, все. Все. І отака до нього вийшла, от тільки що він приїхав, от, дуже такий приємний, ввічливий такий мужчина італійський. Мені заздалегідь передзвонив, от, сказав, що через 3 хвилини він до мене підійде, що якщо буде моя ласка, щоб я просто вийшла і біля оцієї воріт його чекала. От, я вийшла, він там на протилежний бік вулиці щось привіз для старенької, і ця бабця італійська там ним командувала, що от давай на другий поверх мені туди-сюди. От, а потім він мене побачив ось в цьому халатику, <laughs> так почав посміхатися і таки каже: ой, ви Маріанна. Я кажу, так, він, будь ласка, беріть ваш заказ. От. Ваше замовлення. О, дуже приємний чоловік. І я так, знаєте, зрозуміла, що неважливо, <laughs> як ти вдягнена, нафарбована, не нафарбована. Якщо чоловік приємний, то він тобі і посміхнеться, і відкриє тобі ворота, от, щоб тобі було приємно. Тому ось так. Але оця доставка товару, вона коштувала мені 8 євро. Тому за 8 євро можна було і посміхнутися мені. Я до чого це все розповідаю? Я ж до вас дослухаюся. Ви мені пишете, от після того, як я вам пожалілася, що в мене шлунок, ну, м'ясо зовсім, от, бідодічі, вітамін В12 в мене ніяк не засвоюється, і астенія, анемія, чого в мене тільки немає з цим шлунком. Ви мені що написали? Купуй оці супові продукти, так? Як вони називаються? Коротше, я вже собі натушкувала курячі печінка, сердечки, <laughs> нирки. От, і це все їм потрошечки. От. І потім я казала, що я не буду купувати фільтри ніякі на воду. От, буду приносити воду з магазину у пляшках, але ну, це дуже важко. Ну, дійсно, ну, 2 пляшки 4 кілограми. І отак от ти їх не наносишся. І я так подумала одного разу, що, напевне, я собі, ну, з-під крану воду візьму, з-під крану я воду не вживаю, я їй не довіряю воді у Римі. От. І думаю, я все одно її прокип'ячу для того, щоб зварити собі чай або зелений, або з ромашки. І коли я побачила, що почало творитися з водою з-під крану у Римі, коли я почала її кип'ятити, ну там, я не знаю, Там отаке, знаєте, білі хлоп'я почали плавати, отакий осад, і просто от всю воду я просто вилила. От. І все ж таки я вирішила купити фільтр. Оцей, що ви мені писали, Бріта, такий в мене був у Харкові. Зараз я візьму. Так. Зараз будемо з вами відкривати пакунок. От. Я взагалі от в цю мансарду я нічого не хочу купувати зайвого, того що, ну, вона маленька. Тут, знаєте, тут хоча б щось одне, от, я не знаю, ручку не покладеш на своє місце, вже здається, що приміщення вже, знаєте, захаращено от просто. Тому нічого не хочу сюди купувати. Але пити потрібно, воду потрібно як-то очищати. От, я зрозуміла, що я не наношусь просто у цей пляшках води. Тому я у супермаркеті електротоварів, мабуть, так можна назвати, він називається Euronics, я купила фільтр. От. Я спочатку подумала, що я поїду в цей супермаркет, я подивлюсь, як він виглядає. Там же ж ще до цього кувшину потрібно було купити фільтри. От. Щоб я не переплутала нічого, тому що він коштує. От, а у мене зараз кожне євро на рахуночку. В мене такий кошторис я веду, от, щоб нічого зайвого. Ну і що ви думаєте? Я коли подивилася преці, ну, ціни, коли ти можеш купити в магазині, але мені ще потрібно їхати, тобто це ще плюс 3 євро на дорогу. От, оці ціни з магазину, вони десь на 8-10 євро дорожче, ніж ти купуєш онлайн. І потім там, на жаль, от без машини туди дуже важко під'їхати. Там треба поїхати на автобусі, а потім ще йти пішки по дорозі дуже таки активній. Тому я замовила отак от онлайн. Якась то вона оця коробка, якась то вона завузька, я не знаю. Я замовила найпростіший оцей глечик, найпростіший. Білий, прозорий, там, якщо ти замовляєш, наприклад, якогось то іншого кольору, то це вже дорожче. От. І я б так, знаєте, порахувала, що навіть з платною доставкою мені оцей глечик і фільтри до нього вийшли. А ну, скільки я тут порахувала, в мене все записано. Я перш ніж щось купувати таке, ну, більш ніж 20 євро, я все прораховую. Так, ага, ось в мене вийшло на 18 євро дешевше онлайн. Це навіть з платною доставкою. От.
Так. Не пожаліли вони пластику. Зараз даруйте. Запакували добре. Так. Угу. Так, що це таке? Ага, це накладна. І ось бачите, мені це все вийшло. Угу. 49 євро. Все. І глечик, і фільтри, і доставка. 49 євро. Так, що тут у нас? Ага, оце фільтри. Ось бачите. Слухайте, вони якісь такі пожмакані. Вони що, були відкриті? Дуже пожмакані фільтри. Ну, будемо сподіватись. Так, ну ось фільтри, бачите. Зараз спочатку глечик. 2 дні я чекала, коли прийде. Так, ось він такий глечик. Бачите, Бріта. Глечик розрахований на... А наскільки він? А, на 2,5 літри глечик. От. Так. Так, ну мені оцей електронний індикатор ні до чого. Ой, а тут ще з глечиком ще є фільтр. Фільтр є. Ой, як приємно. В мене глечик і фільтри Max Pro. Тобто вони ще більш такі поліпшені. Так, а це що? А, це інструкція. Ой, ну в мене був цей глечик ще в Харкові, тому я знаю, як ним користуватися. Так, ну поки не будемо коробочку викидати. І чек. Так, ага, ось такий він біленький, прозорий. Угу, кришка. Кришка знімається. Ага, це теж на пластику. Так, там реклама. Угу. Ну, все. Ось сюди ви його вставляєте. Так, окей. Потім фільтр. А ну, я хочу подивитись, оцей фільтр рідний, який йшов з глечиком, чи він такий, який я купила. А я купила 3. От, і я порахувала, що так мені буде дешевше. Причому в інструкції було написано, що один фільтр отакий, або ви замінюєте кожний місяць, або кожні 150 літрів. Я так порахувала, що 150 літрів я, так, 1, 2, 3. Все вірно. А ну, подивимось. Ой, такий же самий, боже, в мене 4, яка економія. От бачите, я економна жіночка. Так, все. Ой, тут оцей Фільтр тут з вугілля, лушпіння волоського горіха. От. Вони його спалюють, і отаким чином отут цей фільтр. Причому мені сподобалось, що вони написали, ну, правду. Тобто вони написали, що вода повністю не очищується, незважаючи на те, що я купила отакі більш потужні фільтри Max Pro, там є просто фільтри, а є Max Pro. От. Що вони очищають воду, деякі пестициди, деякі там бактерії, знову деякі забруднення, вони очищають воду на 60%. Тобто вона просто поліпшується. Ану, Made in, che cosa? О, невже Deutschland? Ні, мені здається, що Китай, зараз все виробляється в Китаї. От коли я піду вже до свого окуліста, ну що ж це таке? Дівчата, де дивитися виробника? Написано на італійській, потім французи і Deutschland. Так. Made in. Та ну, не може бути. Що? Германія? Так, мої хороші, не знайшла я виробника. <laughs> Я вимкнула камеру, тому що, ну, я і так крутила, і сяк крутила, ну, не бачу, не бачу. Тільки все написано по німецькому. Нічого не бачу, хто виробник. А ось виробник оцих фільтрів написано Made in, Made, Made. А, ось, УК. УК. УК це, мабуть, United Kingdom, ну, Великобританія. Велика Британія. Пишіть мені, що означає оце Made, як кажуть італійці, УК. Мені здається, що це United Kingdom. Ну, не може це бути Україна. Ну. Так, пишіть мені. Значить. І ще в інструкції написано, що після того, як я, ну, вже мені буде не потрібен цей фільтр, мені потрібно їх зберігати, жодним чином не викидати в смітник, в сміття, а відвозити їх. Тут по Риму є такі пункти збору біля магазинів електротоварів, іноді вони там збирають, знаєте, оці батарейки. От, і отакі фільтри. Так, давайте спробуємо його сюди поставити, цей фільтр. Зараз, оскільки вони однакові, все одно який брати. А я ще, знаєте, я так думала, що, Боже, якщо я не того розміру куплю фільтр, щоб він вліз. Ось, бачите, він такий, як був 10 років тому, навіть більше. І отут таке, як, бачите, таке, як сітечко таке, і виливається водичка. Так.
Вставляйся. Ой, дуже, дуже плотно вставляється. Так, ось бачите, вставила. Так, а тепер потрібно воду набрати. Зачекайте. Так. Набираємо, набираємо. Ой. <laughs> Працює! Ось бачите. О, працює. Так, ну, такий звук. Так. Водичка очищається. Що в нас тут ще? А, це ж потрібно ще накрити і виставити таймер. Але, ну, я його не виставляю, якщо чесно. Отак. Оп, оп, оп. Тому що в інструкції написано, ось бачите, в інструкції написано, що кожен фільтр або ви його замінюєте кожного місяця, або через 150 літрів. Але 150 літрів, я вже теж порахувала, я витрачу от за 2 місяці. Тобто, я не знаю, мені оцей фільтр замінювати кожні 2 місяці, тому що, ну, за один місяць я, може, витрачу, бачите, водичка вже йде. Вже от ось цю воду, якщо я закип'ячу, то я думаю, що ніяких отаких хлоп'їв білих не буде. От. Так, а куди тут? Ага, тут такий тач. Треба. Угу. Так. А, тут ще плівочка така. От цю плівочку треба, ай, прибрати. Треба. Угу, еко. Все. І ви отак от повністю надавлюєте, поки у вас не буде 4 смужечки. Все. І от, як правило, кожну наступну неділю одна смужечка у вас прибирається з вашого дисплейчику такого маленького. І це означає, що потрібно міняти фільтр. Все, мої хороші, не знаю, буду я його міняти кожні 2 місяці або кожен місяць. Мені здається, що замінювати кожен місяць це, ну, це такий маркетинг, знаєте, щоб більше купували фільтрів. От. Ну, подивимось, подивимось. Все. От що я вам хотіла показати і пожалітися, як жарко в нас, як жарко. Тому будемо пити фільтровану водичку. Зараз буду собі заварювати зелений чай і його охолоджувати. І буду його пити з льодом, без цукру. Все, до наступних відео. Чао-чао!